Тибетський барбарис, чарівна ягода або дереза звичайна – все це про одну і ту ж ягоді, ягоді годжі. Чим корисний цей суперфуд, чи є у нього протипоказання і в якому вигляді його краще вживати в їжу, що потрібно знати про годжі. Годжі – тибетський барбарис – це одне з найцінніших лікарських рослин у світі. Ягоди годжі в складі мають найбільшу кількість поживних речовин, вони вирощуються в родючих долинах тибетських і монгольських Гімалаїв. Ягоди годжі набагато багатші антиоксидантами, ніж будь-які інші продукти в світі. У їх складі міститься 21 мінерал, цинк, йод, залізо, вміст амінокислот вище, ніж в маткової пилку бджіл, всього 18, 8 з них не виробляються людським організмом. Великий вміст вітамінів групи В у ягоді годжі, вміст вітаміну С в 500 разів перевищує вміст в апельсині, а заліза більше, ніж в шпинаті. 15 разів. В даний час виявлено, що тибетський барбарис містить ЛП1, ЛП2, ЛП3, ЛП4, незамінні полісахариди, які відсутні в інших продуктах харчування. У чому користь ягоди? Отже, чим же хороша ягода годжі для людини? Тривале вживання ягоди в їжу, наприклад, підтримує нормальний перебіг вагітності і відновлює потенцію. Рослина покращує стан головного і спинного мозку, лімфовузлів, широко застосовується при захворюваннях носоглотки, аденоїдів, використовується як антистресовий засіб для зміцнення сну і омолодження організму. Дуже часто годжі складають основу різних дієт для схуднення, вони добре спалюють жир, допомагають контролювати апетит. Плоди ефективно знижують рівень холестерину і цукру в крові, нормалізують тиск, регулюють роботу серцево-судинної системи. Ягоди мають виражені противірусні та протипухлинні властивості, є досить сильними антиоксидантами, чудово очищають організм в цілому і кров зокрема, виводячи токсини. Використання ягід зміцнює нирки і покращує функціонування легенів, благотворний вплив роблять плоди на роботу нервової і кровотворної систем. Порада In Food. Важливо завжди пам'ятати, що суперфуди – це не панацея, і після тижня вживання в їжу навіть неймовірно корисних ягід годжі не варто чекати миттєвого результату і неймовірного поліпшення здоров'я. Щоб суперфуд почав працювати, необхідно харчуватися ним разом з вашими стандартними стравами не менше півроку, стежити за всім раціоном харчування і почекати з шкідливими звичками. Рецепт чаю з ягід годжі складові: ягоди годжі 2 стл, зелений чай за смаком. Спосіб приготування 1. Залийте ягоди гарячою водою або зеленим чаєм. Температура приблизно 95-100 градусів. 2. Накрийте кришкою і настоїте протягом 15-20 хвилин. Найкраще чай з годжі пити теплим, але можна і наполягати його до повного охолодження.
В такому випадку концентрований напій краще розбавляти. Подібний чай можна зробити із додаванням заварювальної основи, наприклад, зеленого чаю. Ягоди годжі добре поєднуються з травами та іншими корисними інгредієнтами: жасмином, листям малини, травою м'яти, листям чорної смородини, лимоном, імбиром.